Я Бартош Андрій, я з Києва, я лікар-невролог, і все своє професійне життя я займаюся остеопатичними техніками, їх вивченням і впровадженням в лікування різних вегетативних дисфункцій. В першу чергу саме вегетативних дисфункцій. Так як вегетативна нервова система, вона приймає участь у будь-якому патологічному процесі, будь-яку хворобу, то завжди в цій хворобі буде присутня вегетативна нервова система. І якщо прибрати цю ланку, то це вже дасть на тридцять відсотків, можливо, може бути на п'ятдесят відсотків, а може бути і на сто відсотків покращення стану, чи миттєво, чи віддалено. Але от я як невролог обрав ну, цей шлях, тому що був на момент студентства незадоволений тим, що дає наша офіційна медицина в вирішенні питань повсякденних турбот людей, коли виникає такі захворювання, які не діагностуються інструментальними методами дослідження, а людину це турбує. І ось завжди треба знайти відповідь, що саме викликає в тілі людини цю скаргу. Тому я вирішив шукати ось ці відповіді безпосередньо на нашому тілі, пам'ятаючи ще старих вчителів, там, Гіппократа, що фізикальне обстеження вже дає дуже багато інформації для лікаря.
Угу.
І, звичайно, шлях остеопатії якраз той шлях, який дає змогу саме руками, як тонкий, тонкий інструмент, да, діагностики, знайти перше джерело е, формування патологічного процесу. Це якщо коротко. <laughs>